Все, що стосується інформації податків, хто проживає в Польщі, ви можете знайти на офіційному сайті, який називається podatki.gov.pl. До речі, ваші часті питання, як знайти ваш ПІТ за минулі роки розрахований, як зробити коректу за минулі роки або навіть за цей рік, бо знаєте, що вже подали з помилкою. Так от, це все можна зробити, знайти на сайті gov.pl податки. Зараз я вам покажу покрокову інструкцію, як зайти на цей сайт, де знайти ваші піти за минулі роки, як, де саме знаходиться, щоб зробити коректа. До речі, багато хто з вас не сам розлічає ці піти, ПІТ 11, ПІТ 37 або інші. І ті люди, які вам це робили, не скинули інформацію і у вас немає на руках ПІТ 37. Так от, ну чи інший ПІТ 36, дивлячись, що ви розраховували. Так от, саме зараз я вам покажу, де шукати те, що вам розрахували і подали до Urzędu Skarbowego.